Нарешті цей день настав. Сьогодні день відкритих дверей. В четвертому закладі, який ми відкриваємо, це заклад «Софія Резиденс». Дійсно, наш засновник, який будує ці містечка і який відкриває заклади освіти, саме його баченням виникають зміни в соціальному та культурному розвитку території. Ми сподіваємося, що наші батьки, які прийдуть саме в цей заклад, будуть щасливими. А ми для цього зробимо все від нас залежне.
Це величезна радість, що ми зможемо вмістити ще більше дітей, прийняти, полюбити і допомогти пройти нам їм адаптацію і до садочка, і до школи.
Добрий день, я мама майбутньої першокласниці і розглядаю цей навчальний заклад для своєї дитини, тому що тут є багато переваг, таких як ем, гарна нова будівля, дуже шикарна територія, безпечне укриття, що є дуже важливим на сьогоднішній день. І взагалі моя старша дитина навчається в першій школі, яка була відкрита першою, тому я впевнена, що ця школа буде не гіршою, а навпаки кращою.
Ми розглядаємо цей садочок для своєї дитини, їй три роки, тому для нас важливо, щоб були всі норми соблюдені, щоб у кожної дитини була своя шафка, у кожної групи була своя площадка, тому що я трішки дотична до освіти і розумію, як це має бути. А також дуже цікавить харчування моменти, тому що молодші групи не мають споживати велику кількість цукру. А ми почули, в принципі, відповідь на своє питання, що є там компотики з цукром без, і це нам дуже сподобалось.
Ми плануємо здавати дитину в садочок. Нам тут дуже сподобалось, тому що тут дуже велика територія, це повноцінна школа, повноцінний садочок в, одно, в одній будівлі. І дуже естетично гарна і зручна будівля, в принципі. Дуже подобається.
Ми були в інших е, приватних школах і, чесно, є з чим порівняти. Тут в рази більше місця. Дуже все, от гарний ремонт, зроблені, мені дуже подобаються столи, що на ріст зроблені, по росту дитини можна буде відрегулювати столи, стільчики. Те, що кухня є як і зверху, так і в укритті. І укриття зроблено не просто там як цокольне приміщення, типу як наполовину від землі, а повністю, я ще заглядала <laughs> так спеціально, то воно повністю зроблено, багато місця доверху, тобто висота достатня. Також що є столовка, туалети, багато туалетів для дітей, я просто знаю, як це важливо. Помити ручки, а в туалет сходити, і це є і в укритті, і зверху, і дуже багато. Ем, ну, дуже класно, дитині сподобалось, він <laughs> в захваті, загорілися очі, все, я буду ходити. От, дуже класно, дякую.
Чого це її вже не?